Що ви, панство, всім привіт! Зараз бистренько, чітко вам розкажу типові помилки пасічників зимою. Якщо вам не цікаво, вирубайте, а якщо цікаво, то дивіться до кінця. Думаю, не пошкодуєте. Значить, типові помилки, значить, їх хватає, їх стільки багато, що просто навіть не можу вам передати, наскільки багато є типових помилок пасічників зимою. Я їх пройшов всі, від А до Я. І то ще я переконаний, що попереду при нарощеннях об'ємів пасіки і так далі ще буде куча тих самих або вже нових модифікованих, покращених помилок. Тому це завжди актуальна тема. Якщо ви не хочете втрачати своїх бджіл задурно, просто додивіться це відео до кінця. Значить, типова помилка номер 1. Неправильно зібрані гнізда взиму. Дивіться, панове, є різні методи і способи зборки бджіл взиму, а є біологія бджолиної сім'ї або біологія медоносної бджоли. І це потрібно розуміти. Якщо ви не знайомі з біологією, раджу вам познайомитися з біологією, тому що воно вам дасть можливість краще дізнатися життя бджіл. І в чому заключається суть зборки гнізда в зиму? Дуже просто. Зробити так, щоб корма для бджіл завжди були доступні. Це перше. І друге, щоб в гнізді не було необсижених рамок, тобто щоб не було зайвих стільників, на яких потім буде конденсуватися волога і буде, відповідно, пліснява. Це дуже великі помилки. Ну і плюс неправильно організована вентиляція. Це все включається в розряд збір бджіл взиму. Значить, оті пасічники, які там кажуть, треба там на 10 рамок зібрати, на 15 рамок зібрати, на 12 рамок зібрати, воно такого не буває. Тому що бджолиний клуб, він має свій діаметр 30-35 см. Все, більше його не буде, тому що він вжимається. Він не буде більше діаметр мати. Така біологія медоносної бджоли. І коли пасічники збирають на 10 рамок, то трошки виходить нелогічно. Якщо ви збираєте на 10 рамок, ви просто уявіть, скільки зайвих рамок. І я переконаний, що тих людей, і якщо ви збирали на 10 рамок, у вас завжди по дві рамочки збоку та й виявляються зайвими. Навіть коли я на 7 збираю, одна-дві рамочки все одно можуть гуляти або не до кінця бути обсиженими. Але переважно є таке правило, що потрібно бджіл збирати канон, сильні сім'ї на 7 рамках. Тоді вони плотно будуть обсижені, клуби будуть щільні, клуби будуть потужні і все буде класно. І 7 рамок – це не значить, що у вас слабка сім'я. Це означає просто, що ви логічно підійшли і все зробили правильно. Тому що чим більше рамок, тим не завжди краще. Ви повинні розуміти, що якість бджолиної сім'ї залежить не від того, скільки там рамок, а як ті рамки обсижені. Це дуже важливо. Далі.
Неякісний корм. Це просто сама поширена помилка, тому що цю помилку найбільше пасічники не знають, як регулювати. Тому що тут завжди дійсно треба досвід, навички, знання, можливості і так далі. Що означає неякісний корм? Ну, переважно, якщо на зиму йде неякісний корм, це може бути два типи неякісного корму, які бджола принесе сама в вулик. Перший – це падівий мед, тобто мед зібраний з бруньок, з попелиць, з всяких там виділень рослин і так далі, з винограду, з грушок, з яблук. Багато є всякого цього соку такого в природі, який бджоли можуть збирати і переробляти його якби в нектар, в мед верніше. І він буде вже падівим медом. І в цьому є велика проблема. По-перше, багато пасічників навіть не знають способів виявлення падівого меду. Є спіртовий спосіб, є спосіб за допомогою вапна, і це самі обичні реакції. Я їх в себе на каналі буду показувати, ви їх просто робите і взнаєте, чи є у вас падівий мед. Такий аналіз можна на пасіці там, на 50 бджолосімей зробити там, на 5-10 сім'ях для того, щоб переконатися, наскільки у вас велика кількість концентрації падівого меду на пасіці. Як же ж попередити цей ефект? Попередити його дуже просто. Ви повинні або щоб вже гнізда були запаковані, або щоб ваші бджоли мали чим зайнятися. Саме тому дається цукровий сироп. Дивіться, такий момент, другий неякісний корм, який може бути, це мед, який погано придатний для зимівлі, або непридатний для зимівлі. І таке буває. Ну, для зимівлі непридатний це, звісно ж, падівий мед. Малопридатний або погано придатний це мед, який швидко кристалізується, і не просто швидко кристалізується, а він ще й стає твердим. Наприклад, мед соняшника з деяких гібридів, тому що є гібриди соняшника, які виділяють м'яку кристалізацію меду дають, м'який маленький кристал, він буде подібний чимось до ріпакового меду, але жовтий буде мати колір. І є, який дає великий грубий кристал. Оце такий мед з золотарника, це такий мед з соняшника, це такий мед може бути ще гречаний. Ці меди не підходять для зимівлі. Хоча золотарник я теж помічав, що залежно від того, який вид золотарника, тут буде мінятися форма кристала. І коли цей мед в гнізді, він кристалізується і не просто кристалізується, він ще стає твердим, твердим, твердим. І потім бджоли його не можуть просто використовувати. Це також неякісний корм для зимівлі. Саме тому потрібно на зимівлю намагатися залишити або весняний мед, це може бути липа, акація, різнотрав'я, тобто все те, що буде таке м'якенька кристалізація, вони такі як смалець, це може бути навіть ріпак. Хоча ріпак більш таки вважається технічним медом, але на смак він балдежний. Тому ця ситуація є таки важливою. Потім, наступна ситуація. Наступна ситуація – це те, що ви той корм можете неправильно розподілити. Ну, це більш до збору в гніздо, але це все відноситься до корму, тому що корм треба, щоб він був завжди доступний в гнізді. Як зробити так, щоб корм був якісний? Перше, давати цукровий сироп, коли навіть йде взяток осінню, але той взяток він буде трошки не відповідати тому меду, який повинен бути зимою.
Кажу, птица говорун.
Да. Той мед не буде відповідати для того взятка, який буде зимою, тому що є тверді, знову ж таки, сорти, є не тверді. Все, коротше, тему сортів закінчуємо, тому що тут багато бігає людей, заговорився. Я думаю, ви зрозуміли основну суть. Тому часто пасічники згодовують цукровий сироп. Він не кристалізується, немає цієї кристалізації, але цукровий сироп ви також можете дати неякісний. Як зробити якісний цукровий сироп, панове, записуйтесь до мене на курси по бджільництву, там я все вам розкажу. Далі. Третє. Неправильна або недостатня обробка кліща. Ну, це просто гіперканон, на який наражається величезна кількість бджолярів. Не через те, що вони не вміють обробити правильно, а через те, що вони не знають. Тому що, дивіться, є в нас, називається еволюція. Ми йдемо, двигаємося, двигаємося, двигаємося. От до мене вже тут скільки пасічників приходило, що казали: блін, чувак, в мене погано зимують бджоли. В мене вже там з 50 сімей осталося 10, в мене там з 500 сімей осталося 300. Таких вже випадків по Україні стає далі більше. І переважно це кліщ. Чому кліщ? Тому що комплексна обробка від кліща – запорука вашого успіху. І це не обов'язково обробляти хімічними препаратами. Це можуть бути органічні кислоти, можуть бути інші способи, як фізичні, так і біологічні. Тому обробляти бджіл від кліща – це важливо, виключно комплексний підхід. Стосовно комплексного підходу, я робив відео на своєму каналі, заходьте, шукайте. Ну а якщо ви хочете детально дізнатися, як це все робиться, заходьте до мене на курси, там я вам буду прямо розказувати, буду наставником в цьому ділі. Мої бджоли зимують класно, бджоли в дядька Івана зимують класно, ті, які ми запускали в зиму. Єдине, що в мене є такий мінус, що я відводки позапускав в зиму, і вони скоротилися більше, чим я думав, вони можуть скоротитися. В принципі, в цьому великої проблеми немає. Я їх об'єдную, 1 плюс 1 дорівнює 1. І з одного ми зробимо потім 3. І все буде добре. Виключно математика. Далі. Віра в те, що до бджіл зимою лазити не треба. Це ключова помилка бджолярів зимою. Чому? Тому що є у вас бджоли вулик, і ті бджоли, ну, зимують там. Да? Ви думаєте, що ви прям красавчик. Все зробили чітко і правильно. А потім приходите Нема бджіл. І є два варіанти. Перше, вони за заставною, другий варіант, три. Перше за заставною, друге вони злетіли, а третє вони посипалися. Да? Четвертий варіант — це що з ними все ж таки буде все добре. І оця от проблема, вона є такою важливою, тому що пасічник, ні, до зимою не треба лізти, вони там вже додихають ті бджоли, бо ви корм неправильно розмістили. Вони не можуть добратися до корму, а ви сидите за столом, ні, в мене бджоли зимують хорошо, все, там порядок. Так не можна робити. Ви повинні хоча б кілька разів за зиму прийти до своїх бджіл, послухати їх на слух. Це складна методика, на слух розрізняти те, як зимують бджоли, це треба вміти. І коли є оці пасічники, які з цього сміються, ну тоді просто навчіться це робити і покажіть майстер-клас. Якщо ви цього не вмієте робити, то не смійтеся, не заважайте людям робити роботу. Ну, ті люди, які хочуть, щоб їхні бджоли завжди були здорові, щоб вони їх довели до кінця зимівлі адекватно, ви приходите, берете фонендоскоп і їх слухаєте. У мене є відео про те, як слухати бджіл зимою. Там я навіть зміг записати вам звук, який буває в бджіл зимою, і як їх відрізняти. Заходьте, слухайте і дивіться. Ну і в принципі, панове, вообще візити зимою до бджіл – це норма. В цьому нічого страшного немає. Звісно, якщо ви переконані, що там все чітко, але навіть самий досвідчений бджоляр все одно в листопаді, в грудні місяці контролює, в листопаді контролюється те, як бджоли сіли, тобто контроль обсиженості рамок або контроль сформування бджолиного клубу – це важливо і це потрібно робити. Якщо ви цього не робите, то ви потім свідомо, самостійно знижуєте шанси ваших бджіл на зимівлю. Але при цьому не треба робити так, як я роблю, оце приходите на пасіку і починаєте там піднімати корпуса і дивитися. Це зайве. Я це роблю виключно з метою показати вам, що ви побачили, що робиться на дні вулика, що робиться під рамками вулику. Я це роблю виключно, скажімо так, з наочною метою. Тому що в мене пасіка, вона трошки страдає від мене, тому що я роблю деякі експерименти, але з точки зору того, щоб я дізнався більше, для того, щоб контролювати всі ці різні процеси. Тому нормальний стан – це коли ви раз в місяць зимою прийдете, їх послухаєте, якщо чуєте, що щось не так, візуально подивитеся. І в січні місяці прийдете, візуально їх переглянете, для того, щоб зрозуміти, де знаходиться клуб. Якщо клуб біля передньої стінки, бджоли не голодні. Якщо клуб посередині, скоро в них буде закінчуватись корма. Якщо клуб в задній стінці, вони вже голодні. Тому ви повинні це контролювати. І за потреби зразу дати канді, якщо немає меду, дати меду, якщо немає канді, або підкормки. Тільки не рідкі підкормки. Підкормки повинні бути тверді, тому що рідкі підкормки спровокують бджіл на вильот в мінусову погоду і потім будете братися за голову. Ну і четверте. Віра в те, що ви все встигнете весною. Навожу простий банальний приклад. Значить, ви студент. І ви зимою маєте так звані різдвяні канікули, або новорічні канікули, або зимові канікули, як їх хто називає. І переважно в наші дні це місяць часу. І за цей місяць часу ви, як правило, що робите? Гуляєте, віддихаєте, гуляєте, віддихаєте, святкуєте. Да? Тобто, як такої роботи ви не робите. YouTube гортаєте, TikTok гортаєте. Ви в цей період можете перше книжечку повчити, друге можете піти і збити тих 100 рамок, яких вам хватить на сезон з головою, да? Ну, умовно. Їх зразу ж навостити, ті рамки, щоб вони у вас вже стояли готові на вощені. Потім ви можете підготувати на розширення пасіки 10 вуликів. Ну, вам на це треба потратити всього в цілому там днів 5, і ви тоді на сезон будете, грубо кажучи, на 10 бджолосімей запаковані. Але ви думаєте, та я ще весною встигну, у мене там ще весною буде багато часу. І потім виходить ситуація наступна. Дзвонить декан, дзвонить там якийсь куратор, треба лупити в університет, приїжджаєте туди, там одна срачка, там друга срачка, ай, блін, коли ті бджоли, хай там цей вже як перезимують, так перезимують, і потім ви приїжджаєте, і все, і ви на сезон не готові. І вам, а вас всі бджоли взяли і перезимували, і у вас 10 бджолосімей, і треба за ними дивитися, а вощини ще навіть не купив, а рамку ще навіть не збив, і воно такого у вас буде, все буде бистро, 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 і ви будете думати, для чого воно те все, і будете задовбуватися. А потім це призводить до втрат бджіл, до невчасності виконання робіт і до того, що відбиває вашу охоту взагалі займатися цими справами. Я вже мовчу про тих, в кого 200, 300, 500 бджолосімей. І там такі історії є. Ай, я ще встигну, ай, я ще встигну. І це ай, я ще встигну вилізає в те, що треба наймати людей, треба казати, ребят, скоріше, скоріше, підганяти тих людей, а заплатити їм нормально не буде чим. От і все. Тому, панове, все робіть вчасно, плануйте так, щоб ви ще з осені вже взбили ті рамки, що треба, щоб їх десь там колись навостили, і щоб це все було зроблено не раніше, ніж до березня місяця. І коли ви отак все запакуєте, все буде чотенько, і нічого ви не будете спішити. Ви повинні вже тоді прорахувати технологічну карту, ви повинні прорахувати, куди ви бджіл будете вести, ви повинні прорахувати, наскільки ваша пасіка повинна багато принести або мало принести за тих чи інших умов. Ви повинні йти в сезон, розуміючи, що буде далі. Якщо ви цього не робите, ви йдете в сезон всліпу, і потім ви, ну, як правило, розчаровуєтеся, тому що, ну, як досягнути цілі, якщо ви не знаєте, до чого ви рухаєтеся? Ну, це звичайний такий принцип. І от елементарно, ніхто із вас, я переконаний, ніхто із вас, хто дивиться це відео, навіть ніколи не складав технологічної карти ведення робіт на пасіці протягом сезону, да, тобто прогнозування і ведення. Тому є два типи технологічних карт. І це потрібно робити. Ну і знову ж таки, все це можна дізнатися в мене на курсах по бджільництву, тому, панове, якось так. Так що це типові помилки, їх є набагато більше, але оце ті помилки, які вам шкодять просуватися протягом сезону. Ну і ще є одна така помилка, ви не переробляєте стільники, тобто ви там забиваєте, там ті рамки переплавите, не переплавите, бо декан позвонив, бо тьоща позвонила, кудись погнали. І потім в результаті ви втрачаєте ще стільники, тому що їх тупо з'їдає воскова моль. І думаєте, бляха-муха, а як це ж так? Блін, скільки стільників просрав, стидно. Тому завжди стільнички переплавляйте зразу по завершенню сезону або протягом зими, поки воскова моль не активна. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, само собою підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, я для вас ще зроблю багато крутих файних відео. І от анонс буде відео з пасіки. Блін, ребят, таке відео, як я придумав, що ніхто ніколи не робив. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому, панове, ми врятуємо світ.